Чи залишились би ви в Україні, якби відкрили кордони?
Ну, в принципі, за кордоном мені немає що робити, мене там ніхто не чекає. Після того, як ми всі майже туди виїхали. Ну, не всі, а багато хто. А по-друге, мені тут непогано живеться, поки.
Звісно, залишусь.
Ну, думаю, так. Треба ж піднімати країну, як не як.
Так, залишуся в Україні. Ну, тому що я люблю цю державу, люблю тут людей і все тут якось, ну, своє.
Я думаю, що я залишився б, але при умові, що я буду відчувати себе в безпеці, мабуть, так.
Чи залишитесь ви в Україні, якщо відкриють кордони?
Так.
Так.
А чому?
Планую тут навчатись.
Навчатись, працювати, жити. Все робить тут.
Ну, взагалі так, щоб жити, а так, щоб подорожувати, чому ні? Цікаво ж.
Звичайно.
А чому?
Ну, тому що я народився, це наша держава, це наша батьківщина. І хто ж, як ми не будемо захищати, то хто? Якщо всі виїдуть, то можна зразу виїжджати.
А на відпочинок би поїхали, якщо була б можливість за кордон?
Ну, на відпочинок, можливо, да, але тільки на відпочинок і назад.
Звичайно. Я люблю Житомир, люблю Україну.
А можливо, на відпочинок за кордон?
А це після війни обов'язково.
Я тут працюю, тут мої рідні, близькі, для чого мені їхати за кордон? Хіба що, можливо, як турист на декілька днів чи тижнів, щоб побачити світ.
Чи залишитесь ви в Україні, якщо відкриють кордони?
Мабуть, що так.
А чому?
Ситуація така складна. Родичі йти, да.
А якщо буде можливість виїхати за кордон на відпочинок?
На відпочинок? Ну, на відпочинок це завжди цікаво.
Не знаю, в мене чомусь немає якогось великого бажання покидати свою країну. Ну, не знаю. Світ побачити можна поїздити, але не більше.
Я залишаюся назавжди в Україні.
Чи залишусь? <laughs> Звісно, що да. Ну, тому що, по-перше, я патріот своєї батьківщини, я люблю свою країну. Ну, я вважаю, що в перспективі вона розквітне і буде самою кращою країною у світі.